Всім привіт! Це канал Грайлик Файлик. Я знов граю в бумажний Майнкрафт. І, і, і сьогодні ми будемо далі продовжувати грати в Майнкрафт. І я сьогодні нам треба зразу добути овечку. Вона мені дуже буде потрібна. Боже. Ну, якби тут в житті показувалося, уявіть. Так би було красно. Прекрасно. Ну, я тебе уб'ю. О, дві шерсті. Сьогодні ми будемо лише строїти перший поверх нашого будинка. О, ще знадобиться. І почнемо ж добувати. Так, раз дерево. У нас буде будинок з, з дерева, тако, з ялинки. Бо того, що з ялинки саме тут іншого, в принципі, дерева нема. Ну, тобто, я не хочу далеко відходити. А що, мені подобається ялинка. Дуже навіть. Чого я добув два? Я ж хотів... Ну, інколи забуваю. Так. Так. І можемо зробити тепер верстак. Ну, все. Верстак зроблено. Добре, палочки. Все. Так, нам треба тепер зробити... Ах, дерев'яний меч! Ах! Я просто знову граю, але я вже забув, як грати трохи, то не зважайте. В принципі, уваги. Все, дерев'яний меч є. Еу. Ставимо так, потім так, і виходить меч. Все. Все, можна ламати. Ви спитаєте, чого я не зразу роблю всі інструменти? Просто цей не хочеться. Так, коровка. Привіт. Привіт. Привіт, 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 коровочко. Привіт, привіт, маленька. Ех, що за затормозило? Трошки тормозить. Є.
Ну, я маю їжу добути, щоб не умерти з голоду. Але тут прутки такі. В, в обичному Майнкрафті, як на мене, ні. Все, дві є. Так, ми ще маємо добути ялинки для всього такого. Так. Ще нам треба кам'яна кірка. О, якраз у мене є на це сподівання. Так, зробимо ще палички. Так. Якби тут можна було подвоїти, я б зразу повністю дерево добував, а так не можна просто так. Ну то я роблю, як тут сказано. Бо тут не можна подвоювати, а в, обич... в звичайному такому Майнкрафті можна. Все на кірку є. О. Так, ставимо сюди. Потім сюди, потім сюди. Так, і так. Все, дерев'яна кірка є. Ще зробимо мотигу і лопату. Тепер я вже послухаю, все-таки зроблю всі зразу. Все. Ну, я ще забув одну річ, але теж, ну, все одно можна рукою. Так. Вау! Курка. Теж дуже корисна їжа. Тут та я почну вже копати. Я поки зроблю часовий домик, а потім. Це, це ж, це ж те, що я почув. Коротше, я тут зроблю поки часовий домик. Але боюся, щоб мене там ніхто не забив. Оцей, знаєте, такий скелетон. Але цікаво, як можна подвоювати? В принципі, он. Ну-ка. Дублікувати. І де воно зараз? Угу, я ж казав, появиться. Де треба, не, де не треба. Так, а, а де той скелет? Я що, в принципі, де чув? Ну, де скелет? Неважно, де цей скелет. Ну, камня ми добули. Ще ми трошки добули дерева для дома. Може, по дорозі зустрінемо якусь Там штуку грюку. Не дуже, ну, в мене таке погане якесь трошки відчуття, що сьогодні трошки буде невдачна серія. Дуже боюся, що сьогодні буде невдачна серія. Зразу ми не добули до кінця овечок, нам треба одна овечка і, коротше, все погано, все no. Все супер погано. Тепер нам треба зробити доски. Тепер у нас тридцять досок. Клас. О, корова. Але все одно. Так, я мені показав, що там є уголь. Але корови тут майже не корисні, бо того, що кожної броні все одно не можна зробити. От якби я, якби я був е, виробником цієї гри в, в бумажний майн, то б я додав трошки якби в настоящий майн, там відьму, але так би. Воу, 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 воу. О, те, що можна. А, ну то мені показалось, що ти мені. А, це дике дерево. Як на мене, великовате. Так, нам треба десь знайти гарне місце. Наприклад, як оце. Тепер зламаємо оце. І все, почнемо строїти дом. Я краще прискорю кадр, щоб це все було краще. Так, сюди, сюди. Так, потім сюди. Все готово. Так. Далі ставимо. Бем-бем-бем-бем. Так, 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 так. Так, добуваємо дерево. Дерево є. Робимо. <gasps> Це те, що я думаю? Во! Клас. Спершу вже все починаю і все вже зразу є. Ні, краще не буду ускорювати кадр. Все одно ще й уголь он, бачите? Уголь. Тут почнемо копати. То спершу нам треба факели. <clears throat> Так, о, ми вже голодаємо. Час перекусити.
М. О, ням-ням, було вкусно. Very much. Так, сюди, потім сюди. Так, це дерево вже закінчено. Далі почнемо з цього мучить. Є. Ну, давай. Так, нам ще треба принаймні три. А тут більше, ніж три. Я б рекомендував трошки і цей, бо того, що тут не можна загубитися. Тут просто рівнина. Легко можна знайти дім свій. Ну, дім. Бо тут, тут рівнина, може ти загубився, можеш собі е, подождати оцю всю ніч, а зранку просто йти вперед і знайдеш свій дом. І все, це буде легко. Все, на сундук у нас уже принаймні хватить. Так, зараз ми ще добудемо уголь. Це буде називатися воно один уголь, і це все? Ви іздіваєтесь. Я оце все так, отак, це все робив заради одного такого угля. Все, курочка, тобі кінець, я тебе закриваю. Ха-ха-ха. Я повелитель. Так. Так, я щось бачу, в принципі, що у нас уже темніє. Якщо ви побачите, то це вже правда. Якби, як, ну, я як вам казав, що я б зараз ще додав лодки всякі такі. Раз, нам треба два, три і чотири. Ох, все дерево повикидав. Притягуйся. Сюди поставимо. <gasps> Я не знав, я знав, буде ніч. Так. Не панікуй, роби факели. Пам, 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 пам. Ну все, я майже готовий. Ой-ой-ой-ой, боюся. Так, треба себе закрити. Прийдеться. Ні, а. Так, це сундук, вибач, тебе маю зламати. І тебе ви. А, паніка піднялася, паніка піднялась. Ой, путаю трохи. Так, далі так. Отак.
Все. Фух, тепер я без паніки. Спокійний Андрій клас. Ой. Все. Тепер нам треба. О, все, все як я планував. Так, ставимо раз. Це положимо у сундук. <clears throat> Раз. Ми зламаємо лише дві шерсті, бо у нас вже так би є. О, скелет! А, і знову паніка піднялась! Помогите! А, паніка піднялась, паніка була. Паніка піднялась. А, а, паніка знову піднялась. Заспокойся. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. А, в мене нема дерева. Більша паніка. Більша паніка, більша. Прийдеться добути це дерево. Лише три. Закриюся потім каменем. Ну, треба хоч би щось зробити, щоб уже не губитися. Так, а тепер каменем. Так, так і так. Все. А тепер я знову не так зробив. Так, ложимо сюди. От із-за чого я, а я казав, а я казав, що буде неудачна серія. А я казав вам. Ну хто ж мене слухає? Нет, не уб'єш. Все, дерево є на ліжко. Ух ти. А, ні. Знову паніці. Так, треба просто виложити. Тепер можна брати. Сюди, сюди дорівнює шерсть. Так, це сюди, це сюди. О, не навіщо я з'єднав? От із-за чого в мене паніка. Трошки таке нецікаве. Тут зламаю одну, а зранку добудую. А! Якась просто неудачна серія. Просто вже і, і ніч, я думав, що я хоч би поверх дороблю. Видно, ми сьогодні не будемо робити поверх. Бо сьогодні в мене паніка, велика, величузня паніка.
Ні, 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 не уб'єш. Не уб'єш. О, нам треба поїсти. Все, все, а як. Ну все. А я вам казав, що я буду у паніці. Так, тепер треба шерсть. Все, нарешті ми робимо кровать, я заспокоюся. Я нарешті посплю нормально. Є. Складна, як на мене, була місія. Да, навіть легкотня для геймерів. Построїти якусь там кровать. Так, в мене є їжа. В мене є, в мене є. Уху. М, Мене треба хоч би щось їсти. М, Не вистачає. Еу, все. Я нарешті можу спати. Нарешті. Уху. Ну, в принципі, це нудно, бо то що я голодаю. О, кріпер, привіт. Так, я просто на нього не буду дивитися. І він зникне. О, ранок! Коротше, я на всіх не буду дивитися. Вау! А Ендер! А я забув ще про Ендера! Ой, як я боюся, що він мене уб'є. Не бійся, Андрій. Борой свої страхи. Ну, отак, отак, отак. Ну і все. Є! Фух, пережили першу ніч, але це не остання. Та й ще й не перша. Таких буде ночей дуже багато. Головне зараз добути їжу. Ну, Ендер, ти мене не хочеш убити? Я здесь. Ну, я маю в тебе бити. На, всю. На, всю. Я замочив Ендера перший раз. Уху. Так. Ламаємо. Ну, паучок, тільки не звались, я тебе прошу. Ти ж не будеш на мене сердити, якщо я тебе скину? М? Ой-ой-ой, все, він сердитий. Да, він сердитий. Я знав. Я знав, якщо зробити павуку боляче, буде погано. На. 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 Ух, але я, я дуже голодаю, мені треба срочно. Курочка, вибач, що я тебе визв... завільнив. Все. Сьогодні буде операція Муму. Треба добути ням-ням. Ну, в принципі, буду сьогодні називати серія «Операція ням-ням» зробити.
Ах, це не все, мені треба більше. М-м-м. Коровка. <laughs> Ну, коротше, не коровка, а свинка. Ну, давай. Вибач, вибач, але мені треба срочно. А, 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 а. Ну, давай. Тормозить трохи. Тебе теж. О, нарешті операція ням-ням завершена успішно. Успішно. Так, тепер аби побільше їсти. А, very much. Знову! Коротше, коли я буду завершу відео, то треба надобувати дуже багато їжі. Мільйони, стаки. Знову! Так, операція ням-ням далі продовжується. Ну чого я так почав швидко голодати? Ну скажіть мені. <gasps> Це те, що я думаю, це железо. І я такий сліпий його не побачив? Все, знов ням-ням є. Але більше треба. Більше. Більше. Більше ситості, більше нями. Але нам треба потім оце желізо добути. Все, якщо що, я просто його розкопаю. Ну, коротше, я буду завершувати, бо великі проблеми, відео стало невдачним. Але я наступне відео думаю, що воно буде вже удачне. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до нових зустрічей, бо я буду операцію Муму далі продовжувати. Всім пока-пока.